Голівудські актори мають все – гроші, визнання, шанувальників, перспективи в усіх напрямках. Але, виявляється, не кожен може впоратися з успіхом. Втратити за мить можна все. І замість безтурботних днів у життя приходять бідність, лікарні чи навіть в'язниця. Ось такі вони наслідки зіркового життя для тих, хто не зміг витримати тягаря своєї слави. Виявляється, слава може призвести до проблем зі здоров'ям. Так сталося із Селеною Гомес. У дві тисячі шістнадцятому році зірка заявила, що бере перерву у кар'єрі через тривожність і депресію, а також для лікування системного червоного вовчака. Це коли імунітет помилково атакує здорові клітини організму, і це впливає на органи. Через деякий час Гомес виступила перед шанувальниками з пронизливою промовою про те, як популярність зруйнувала її життя. За словами Селени, у неї було все, про що тільки можна було мріяти, але вона почувала себе абсолютно зламаною зсередини. При цьому Селена не приховує, що в неї на шляху було безліч невірних рішень. Через роботу вона ігнорувала сигнали власного тіла, а потім була змушена шукати донора і робити пересадку нирки. Багато років Чарлі Шин був одним із найвідоміших комедійних акторів Америки, але згодом його популярність стала лише скандальною. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вийшов фільм «Гарячі голови» Джима Абрахамса. Для Чарлі Шина, який зіграв головну роль, це означало, що тепер його сприймали як комічного актора. У якомусь сенсі Чарлі Шин став заручником створеного у «Гарячих головах» образу і згодом експлуатував його нещадно. Нульові роки пройшли для Чарлі Шина під знаком серіалу «Два з половиною чоловіки». Історія про двох братів, які на пару виховують одного підлітка, виходила з дві тисячі третього року та була неймовірно популярною. За кожну серію Шин отримував майже два мільйони доларів, але, на жаль, великий успіх зруйнував його кар'єру і життя. Актор зовсім втратив голову від тиску, що на нього чинився, і став поводитися неналежно. У нього з'явилися проблеми з алкоголем і наркотиками, а потім акторові взагалі діагностували біполярний розлад. Шин зірвався, перестав контролювати себе, потрапляючи в різні історії з нападами на журналістів та побиттям дівчат. У результаті його серіал «Два з половиною чоловіки» було закрито, а сам він поповнив ряди зірок, що не впоралися з популярністю. Як і багато зірок, що прославилися у юному віці, Аманда Байнс мала великий потенціал, але в результаті опинилась серед тих, хто не впорався з тиском слави. Популярність та великі гроші призвели до арештів за наркотики, керування у нетверезому стані та інших не найприємніших подій.
Сусіди скаржились, що дівчина часто розмовляє сама з собою. У результаті Байнс поставили діагноз шизофренія. Слава у прямому сенсі звела акторку з розуму. На психіатричну експертизу Аманда приходила у величезній платиновій перуці, а потім перефарбувала своє волосся у рожевий колір. Пізніше Аманда спробувала підпалити чужий будинок, гуляла по вулиці у спідній білизні, а на судові засідання приходила у старих заплутаних перуках. Зірка рік провела у психіатричній клініці. Зараз Аманда видужила у всіх сенсах, але впізнати у ній зірку молодіжних комедій минулого дуже важко. Байнс веде тихе життя та займається з персональним психологом. Після успіху трансформерів Шая Лабаф був на висоті. Його вважали найкасовішим молодим актором чи, принаймні, тим, хто входив до першої трійки. Форбс ставив його на найвищий рядок рейтингу попереду Джонні Деппа та Деніела Редкліфа. А метри рівня Стівена Спілберга та Майкла Бея погоджували з ним свій робочий графік. Але минуло лише кілька років, і Шая Лабаф таки не витримав тягар слави. Для прем'єри «Німфоманки» Лабаф одягнув на голову паперовий пакет із написом «Я більше не знаменитість». Весь світ вирішив, що Лабаф просто не впорався із наслідками слави та збожеволів. Він потрапляв у поле зору поліції, приходив п'яним на зйомки та на вистави, заважав іншим акторам та буянив. Актора судили за порушення громадського порядку та ухвалили пройти лікування від алкогольної залежності. Але воно виявилося безуспішним, його усунули від чергової серії «Трансформерів», а Спілберг сто разів пошкодував про запрошення до Індіани Джонса. Ті, хто близько знає Лабафа, кажуть, що до того все йшло. Чутливого хлопчика, який ще дитиною потрапив у шоу-бізнес, неминуче чекав нервовий зрив. Шая Лабаф став зіркою дитячого каналу Дісней раніше, ніж навчився читати. Підлітком уже був годувальником сім'ї, а після розлучення батьків узяв на себе відповідальність за тата-алкоголіка. Актор найняв його своїм охоронцем і відвідував з ним збори анонімних алкоголіків. Ті, куди пізніше вже приходитиме сам.